Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила бо дитину. Зірці різдвяні, втім Божі планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, а та є ясно завзято, зірці освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочу свято додому, знає, що мають кутю вони вдому, поки не згасла у темряві ночі. Раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у силі очах, до перемоги світи зірко шлях. Зірка летить далі між узбережжю, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж. Світить, де темно, де купу волю, де окупанти поцупили волю, де темно освячує горизонти, в домі, де рідно чекає із фронту, хоче тепло доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серці твого, Христос родився, славімо Його.